Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам унікальну колекцію з футбольних значків «ДИНАМО Київ» епохи ес ер ес ер. Це вісімнадцять оригінальних екземплярів, кожен із власною історією. Від чемпіонських сезонів до пам'ятних матчів і ювілейних подій. Я покажу їх ближче, поговоримо про дизайн, роки та цікаві деталі. Тож вмощуйтесь зручніше, починаємо огляд. Київ тисяча дев'ятсот сімдесят сім, ДИНАМО Київ, Баварія Мюнхен. Цей значок присвячений єврокубковому протистоянню ДИНАМО Київ із Мюнхенською Баварією. Подібні значки зазвичай випускалися до конкретних матчів або турнірних серій. Дизайн поєднує емблему «Динамо» та логотип німецького клубу, підкреслюючи міжнародну зустріч. Може бути пов'язаний з участю в Кубку чемпіонів кінця сімдесятих. Зелений прямокутний значок з каштановими листками та м'ячем. Київ. Цей значок поєднує футбольну символіку та впізнаваний символ Києва – листя каштана. Такі значки часто випускалися як сувенірна продукція для вболівальників клубу. Він підкреслює зв'язок команди з містом. Один з найбільш декоративних значків моєї колекції.
Напівкруглий значок «ДИНАМО Київ», восьмикратний чемпіон ес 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 ер. Цей значок присвячений одному з чемпіонств клубу у сімдесятих роках, коли «ДИНАМО Київ» досягло позначки восьмиразовий чемпіон ес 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 ер. Форма у вигляді літери «С» часто використовувалася у спортивній символіці того часу. Центральний м'яч вказує на футбольну тематику. Хороший приклад ювілейного клубного значка.
Квадратний сріблястий значок «ДИНАМО Київ» тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Цей значок присвячений сезону тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. На ньому зображено кубок, лаврова гілка та м'яч – типові символи спортивних перемог. Ймовірно, його виготовили на честь участі клубу в турнірах або здобутих сезонних досягнень. Один із найдетальніших за рельєфом значків у моїй колекції. Круглий золотисто-зелений значок тисяча дев'ятсот сімдесят сім «ДИНАМО Київ». Один із ювілейних або пам'ятних значків, присвячених сезону тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Стиль м'яча, розбитий на сегменти, типово використовувався для футбольної атрибутики сімдесятих. У центрі великими цифрами подано рік. Це ключовий акцент. Міг випускатися обмеженим тиражем для вболівальників.
Правий овал «ДИНАМО Київ чемпіон ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят шість». Цей значок виготовлений на честь чемпіонства клубу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На ньому зображено футбольний м'яч та емблема клубу з радянськими спортивними символами. Такі значки зазвичай вручали учасникам клубних подій або продавали як офіційні сувеніри. Дуже типовий стиль для чемпіонських серій кінця сімдесятих – вісімдесятих.
Маленький квадратний значок «Болільник ДИНАМО Київ». Це невеликий фанатський значок, який позначає прихильність до клубу. Дослівно «вболівальник». Подібні моделі робилися в масових тиражах для продажу на стадіонах. Лаконічний дизайн із клубною емблемою робить його типовим атрибутом фанів сімдесятих-вісімдесятих років. Це один із найкомпактніших значків у колекції.
Круглий значок із підвіскою тисяча дев'ятсот п'ятнадцять — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. Київ, Динамо. Цей значок присвячений п'ятдесятиріччю спортивного товариства «Динамо». Підвіска із датами – характерна риса ювілейних значків. Центральним елементом є футбольний м'яч, що підкреслює саме футбольний напрямок київського відділення клубу. Один з історично найцікавіших значків.
Двозначковий прямокутник «ДИНАМО Київ тисяча дев'ятсот вісімдесят», м'яч і клубний герб. Цей значок присвячений сезону тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і використовує кольори клубу. Зліва зображено футбольний м'яч, а справа герб, схожий на емблему динамівських спортивних товариств. Такі значки часто випускалися перед сезоном або до турнірних подій. Має чіткий, традиційний для епохи геометричний стиль. Синьо-червоний значок із прапорцем «ДИНАМО Київ тисяча дев'ятсот сімдесят вісім». Цей значок має патріотичний дизайн із прапорцем та клубною емблемою. Він присвячений сезону тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, про що свідчить напис унизу. Герб із кубком збоку символізує досягнення клубу в попередніх роках. Невеликий, але дуже клубний за характером значок.
Значок у вигляді букви «Д» із футболістом. ДИНАМО Київ. Один із найефектніших значків, оскільки поєднує букву «Д», а всередині силует футболіста в дії. Це типова стилістика значків кінця сімдесятих, коли активно використовували динаміку руху спортсменів. Кольори також клубні – зелений і червоний. Гарний приклад дизайнерського підходу, орієнтованого саме на образ гри.
Значок із підвіскою «Київ Динамо» з м'ячем та крилом. Цей значок має більш урочистий вигляд завдяки символам крила та лаврової гілки, що асоціюються з перемогами. Підвіска доповнює композицію і підкреслює офіційний стиль. М'яч у центрі вказує на футбольний напрямок клубу. Ймовірно, виготовлений до одного із сезонів із хорошими спортивними результатами. Значок у формі щита з м'ячем та літерою «Д» «ДИНАМО Київ». Цей значок виконаний у класичному стилі спортивного щита, який часто використовували для символіки клубів у шістдесяті-вісімдесяті роки. У центрі футбольний м'яч і характерна літера «Д», що є впізнаваним знаком динамівського товариства. Строга форма та мінімалістичний дизайн роблять його типовим офіційним значком епохи. Добре підходить до колекцій, що відтворюють стиль ранніх десятиліть клубу.
Щитоподібний значок «ДИНАМО Київ» із м'ячем і Карпатськими горами. Цей значок вирізняється незвичним для «Динамо» елементом – стилізованими горами, які інколи використовувалися як символ туристичних чи спортивних змагань в гірській місцевості. У центрі м'яч і емблема клубу, що вказує на футбольний напрям. Ймовірно, такий значок випускався на честь турніру, зборів або міжнародних матчів у гірських регіонах. Він один із найбільш декоративних значків.
Золотистий значок «ДИНАМО Київ» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Цей значок присвячений знаковому року в історії клубу – тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, коли «ДИНАМО Київ» здобуло одразу кілька престижних міжнародних титулів. У центрі – велика медаль із роками попередніх успіхів, що створює урочистий вигляд. Такий значок виглядає як пам'ятний або нагородний сувенір, один з найісторичніших експонатів у моїй колекції.
Це значок до сезону тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, виконаний у лаконічній геометричній формі. Об'ємний м'яч у центрі робить його більш преміальним. Такі елементи часто використовувалися на ювілейних чи клубних виданнях. П'ять кілець в центрі – те, що в цей рік в ес ер ес ер відбувалась спортивна Олімпіада вісімдесят. Зелений фон типовий для багатьох динамівських значків того часу. Виглядає доволі масивно та стильно.
Значок з бутсою та м'ячем «ДИНАМО Київ». Дизайн із футбольною бутсою символізує безпосередній зв'язок із грою та рухом. Золотисті та сині елементи підкреслюють клубні кольори. Це типовий фанатський значок сімдесятих-вісімдесятих, який часто продавали перед матчами. Композиція проста, але дуже впізнавана. Складний значок «Динамо» чемпіон ес ер ес ер з прапором Київ тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Видно, що це чемпіонський значок, присвячений одному з сезонів тріумфу «Динамо». На ньому присутні прапори, клубна емблема та м'яч – традиційний набір символів для відзначення титулів ес ер ес ер. Стиль підвіски і багатокомпонентний дизайн вказують на офіційний або напівофіційний випуск. Один з найбільш детальних і нагородних за виглядом значків. Сподіваюся, вам сподобався цей невеличкий огляд моєї ретро-колекції про футбольний клуб «ДИНАМО Київ». Дякую за перегляд, попереду ще багато цікавих історій.